Всього два дні тому я написала вам запис у спільноті, і сьогодні вже влучання в Сумах по закладу освіти, вчора в Дніпрі трагедія, влучання в житловий будинок, Запоріжжя, інші міста України. Я говорила про великі загрози. Я вам нагадаю цей запис. Останніми днями крутиться в голові фраза «Землетрус, землетрус». Вирішила взяти підказку з Біблії, відкрилось Євангеліє від Луки. Будуть великі землетруси, по різних місцях будуть пошесті й голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть. До чого це? Чи це буде справді сильний землетрус? На каналі є таро-прогноз від дев'ятого червня, знову буде велика вода, землетрус, загрози про ЗАЕС та про Каховську ГЕС карма. Дивіться, хто не бачив. Або ж це так будуть гатити ракетами, що земля буде здригатися, як при землетрусі. Всім моїм підписникам захисту вищих сил. Дуже складні дні. Будь ласка, не нехтуйте заходами безпеки. Бережіть себе і всім, всім моїм підписникам захисту вищих сил.